І взагалі один з кроків досягнення бажаного – це от якраз таки усвідомити, а які ж в мене є оці вторинні вигоди, чому мені вигідно не бути зараз багатим, щасливим, коханим і так далі. І, можливо, на перший погляд ти такий одразу: ні, ну як це? Мені дуже вигідно бути щасливим, багатим і коханим. Але ж я тебе запевняю, що якщо ти ще не в своїй точці Б, то тебе точно є якісь вторинні вигоди не бути в цій точці. І тут треба просто припустити трошки оцей захисний механізм і дозволити собі подивитися глибше. Чому? Як я думаю, чому мені зараз невигідно бути тим, яким я хочу бути? Мати великий дохід, класні стосунки. Це може дивно трошки звучати, але повір мені, <laughs> що у кожного з нас є от ці вигоди. І дуже класно їх помітити і дати собі можливість придумати такий план. А як же я можу ці от вигоди перетворити якби в протилежне? Навпаки, побачити, а в чому моя вигода бути більш щасливим і більш там мати якісь більш класні результати. Це